Понеділок, двадцять п'ятого лютого, у Смілі знову розпочався з масових протестів. Люди вкотре вийшли під стіни будинку рад.
Захмарні платіжки за тепло. Це реально так. Навіть той тариф, що прийняв виконавчий комітет, він не дотримується, понад нього йдуть нарахування чогось. Федоре... Вельбівець дав вказівку чітку Федоренку до сімнадцятого лютого зробити перерахунок цих платіжок. Федоренко пообіцяв зробити перерахунок, проте вже на сьогодні маємо двадцять п'яте, перерахунку немає. Більше того, сказали вже чітко, що перерахунку не буде. Місто падає в прірву. І при цій владі воно дуже стрімко летить в прірву. Я думаю, всі ми це вже бачимо чітко. Мільйони, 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 борги більше, більше, більше в будь-якій сфері. Тому я вважаю, що нам необхідно, перш за все, сьогодні, що б вони не обіцяли нам, Федоренко зі своєю командою сьогодні, перш за все, перша вимога – це відставка негайна Федоренка і заступників незаконної влади. І друге, звернення до Верховної Ради, вірніше, отримати реакцію від Верховної Ради нарешті про дострокові перевибори в місті Сміла. Дані звернення зареєстровані Черкаською облрадою, рішенням облради Черкаської ще минулого року до Верховної Ради про перевибори в Смілі. І зареєстровано інше звернення від Вельбівця, від Черкаської О Д А на початку цього року. Верховна Рада чомусь мовчить, начебто не бачить проблем Сміли. Я гадаю, мовчить тому, що мовчимо ми.
Тож люди вирішили не мовчати і знову вийшли на дорогу. Учасники акції протесту перекрили рух дорогою державного значення на розі вулиць Трипільська та Червономіська. Люди ланцюжком ходили пішохідною доріжкою. Не переконав їх звільнити трасу навіть керівник місцевої поліції.
Відповідальний за статтею двісті сімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Будь ласка, зверніть увагу.
Ми, на- ми на пішохідному переході.
Ми з народом, ми з народом. В першу чергу з законом.
Люди стояли на своєму, вимагаючи, щоб їх почули.
Буду ходити, скільки зможу ходити, а не влаштовує все. Місто не влаштовує, в якому ми живемо, де люди провалюються в ліфти, ламають ноги і падають, убиваються, коли слизько. М, Тарифи не влаштовують, е, господар міста не влаштовує. По-перше, ми хочемо, щоб нам вернули нормальні тарифи, щоб е, е, десять чоловік не брали на себе відповідальність за все місто борги. Місто проти, а вони, е, депутати, беруть на себе дорги, борги міс, е, м, інвеста і прочі.
Так они уже взяли на пятнадцать лет.
Да. А це значить, що наше місто не буде не бачити ні доріг, нічого, ні для дітей нічого, ні для молоді нічого не буде робитися, ні, ні, ні для людей похилого віку. Тобто ми будемо просто пропадати.
На Ва- Мазура восемнадцать поедете, там до сих пор воду греют. Я не знаю, для кого они греют. Раскрыто. И с самого октября месяца, с жовтня. Открыто ямы. И они греют там. А люди платят деньги. За что? Кто спрашивает?
Энергоинвест уже нету. Прислали платежки за январь восемнадцатого года. По девятьсот гривен насчитали. А тариф насчитали вот это, что сейчас. Вот им правильно. Так чего мы ходим? Мы хотим справедливости. Хотим, чтобы тот, который сам сел в кресло, ушел отсюда. А рада, чтоб услышала, то сделали перевыборы тут.
Великих заторів на дорозі не було. Більшість водіїв спрямовували автівки в об'їзд сусідніми вуличками. Ті ж, котрі зупинялися, були солідарними з учасниками акції протесту.
Розстріляти всіх місцеву владу. І буде хорошо.
Люди запевняють, терпіння урвалося. Сьогоднішню акцію називають черговим попередженням владі і обіцяють виходити на протести доти, доки їх вимоги не будуть задоволені.
Це буде наше попередження від людей, від громади таке попередження. Буду... Люди чув уже думку таку людську, що хочуть і завтра виходити, якщо сьогодні нічого не допоможе. Оскільки, ну, дійсно просто вже остогидло роками топтатися на одному тому самому місці. Сміляни, як на мою думку, занадто толерантні, занадто такі спокійні, занадто, ну, скажімо так, терплячі люди, дуже терплячі. І ця наша терплячість, вона і довела до того, що ми зараз маємо сьогодні. Федоренко разом зі своєю бандою роками, два роки був при владі до цього факту, грабував місто, всі сфери життя, життєдіяльності міста були занедбані і всі сфери зараз в боргах. І надалі це терпіти, щоб місто дійсно загнулося і стало не містом, а селищем міського типу, як, як максимум. Да? Ну, я не маю цього бажання. Якщо сміляни підтримають, будемо боротися разом.